Всім привіт, з вами Инастрашка, і це Майнкрафт, вже третя серія. І ми продовжуємо захвачувати всякі башеньки. Да. І тут ми в попередній серії зупинилися в цьому от будиночку. Но ні, я там жити не буду. Ой, я так сюди перся, думав, що щось прикольне буде. А тут, та, блін, лайнішка одна. Ні, о, є. У мене що? Ні, в мене включено. Так. Чому ти не берешся? Давай замість Rotten Flesh. Все, так. Тепер газуємо кудись подальше. Так, то ми назад газуємо. Значить, треба сюди газувати. Подальше від вейпойнтів. Тобто в інакшу сторону. Да. Можна буде десь тут жити. Чо? Чо тут? Не знаю, ну. Заодно вейпойнт, типу, що тут ще можна пожити. То есть тут можна собі построїти доманський. Да. Досить нормальне місце. Тоже варіант, значить. Так що ось так. О, о, текстурки, текстурки. Ну, то есть не текстурка, а ті, блін, чанки. О, чанки. Я логічна людина, да. Так, подальше, подальше, то значить сюди. Подальше від світу, подальше від народу. Вот так вот не люблю. Так. І десь тут має бути така прослойка, де видно все під водою. Вот, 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 вот. Воно тільки що було. Так. Блін. Ну ладно. Типа, що все видно під водою нормально, як зельем ночного видения. І вона десь зараз тут має бути. І де та прослойка? Все, давай виниряй. Побігла. В зимовому біомі я не буду. Ні. Не буду. Блін, весь інвентар забитий всякою дрянью. Ні одного алмазу. Алмаз, де ти є? Чувак!
Ну тебе ж купа має бути. Хоч тресни, скільки там. Не, ну ай, смарт давай. Давай, давай. Чик, чик. Е, давай, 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 мастера, давай, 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 давай. Молодец. Оп, оп. Вообще, мастер. Стоять, о. Так, ну по дереву. О, желізо. Желізо це добре. Ну, алмази ще ліпше. І ще ліпше. Так що нам вони потрібні. А не якісь там підробки. Вот так вот, да. Ото в нас вже косточок, да? Ви замітили? Скільки у нас вже косточок. Так що, якщо що, собак у нас буде дофігітельно. Всяких там вовчиків, братиків. Вот таких вот. Так, нафіга я сюди заліз, питання? У мене же ж зум. То есть Optifine нема. І, типа, да. Єй. На, одне сердечко, блін. <laughs> Швидкий спуск від Інастрашки. Моя школа. Йо. Відлагай, відлагай, чувак. Чувак! Походу ми тут і поселимося. Да. Да. Я так думаю. Можна тут поселитися. Огород, що там ще є? Де вейпойнти? Ну, на карті то вони є, а типа так не відзначається. Треба буде поміняти дальність. О, shit. Так, тут ще одна штука є. То що таке? Черника? Черника? Черника. Да. Вот так вот. Опа. Ага, ну там нічого нема. Так. Карта. Карта. Ні, карта, ти маєш бути. Вот такое, да. О, shit, shit. Промалюйся, промалюйся, чувак. Ну. What the fuck, what? Па-па-па-па-пам. Там нічого нема. О, там от. Там одне болото, якого я не люблю, так що будемо селитися.
Все. Строїмо домик. Все, о тут. Та. Чекайте, знайду підходяще місце. Майстер має оцінити. А от той песик. Чувак, будеш зі мною жити? Будеш? Чувак, ну чувак. Молодець, пішли. Чувак, ще один. Так, ти будеш дівчинка. Все, ти дівчинка. То дівчинка, а то хлопчик. Все, треба вам дати ошейники нормальні. Вот редстоун бачу, бачу золото. Но не бачу алмазів. Що за лажа, ребятушки? Вот опять золото. Да, алмазы. О, алмазы. Лазурит. Ну ладно. Все, строим будинок. Так. Собаки, встигаєте? Давайте, давайте, доганяй. Все. Вот тут вот будемо строїтись. Прям ось тут. Так, домик. Домик. Домик один. Буде в нас чорного кольору. Ні. Рожевого. Ні, я рожевий не люблю. Я люблю червоний. Такий яскраво червоний. Такий вообще як. Да, все, червоний. Червоний чи червоний? Чи такий от? Чи такий? Чи такий? Ну ладно, ладно, так уж быть, такий буде. Так, собаки. Sit down, please. Стережіть верстак, який я зараз опять зроблю. Хто порахує, скільки я раз зробив за оті от три серії верстаків, пишіть в коментарях. Да. І робимо сундучок. Так. Все, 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 нафіг, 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 нафіг. Все викладаємо. Да. О, так. Ай, так, мене щось горло почало боліти. Щось сильно. Так що <clears throat> кричати я не буду. Так. Як наша вчителька з християнської етики говорить.
Так. Беремо то, кладемо то і то. Все. Овца. А ну пошла нафиг отсюда. Іби. Ти звідки впала? Чуєш? З неба? Вернися з неба на землю, мадам. Так. От і трикапітатор працює. Офігенськи. З такою моментальною швидкістю ми розчистимо собі поле для построєння будинку. Да. Бум. От великі дерева я люблю рушити. Але вони прикольні, вони такі няшні. Тут бабух, стільки, да? А прикинь, як джунглівське дерево буде. Тільки бабах і все. Да. Ня-ня-ня, збираємо дерево. Няв-няв-няв-няв. Захавали все. Так. Ось так. І все. Да. Де земля? А землі нема. Отак. А, землі нема. Печаль, печаль, печаль. Тоді прийдеться добути її. Так, зразу робимо дві штучки. І беремо три шерсті. Тому що вже ніч. Ну, наступає ніч. А щось я не дуже хочу, щоб мене опять зомбаки поїли. Ну, то есть не опять, а вообще поїли, щоб вони мене цей вот покусали, негідники. Не хочу. Так що, так і да. Все. Є. А тепер ми беремо такі от всі пацани, да. Беремо такі от, такі от, такі от. Короче, от от такі от ставимо, короче. Потім ставимо, короче, такі от тут от, короче, такі вообще капець, короче. Потім, короче, такі вообще йдемо сюди, короче. І ставимо сюди, короче. І ми такі вообще, короче, мужики, короче. І зараз десь серія буде закінчуватися. Да. Маленькі серії знову вертаються. Вах, вах, вах. Печаль досада. Печаль досада, сестра из града. Рэпчик. Это рэпчик.
Так, та-та-так, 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 та-та-так. Де музика? Слышь, де музика? Музика. Де музика? Музики нема. Печаль, досада. Вот так вот сюда стал. Тык, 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 мадам, овечка, овца, овца тупа. О, молодець. Все-таки не дуже ти така й тупа, як я надіявся. Ну ти тупа. Тому що ти овца. Свали. Свали. Тю-тю-тю. Собаки, ну фас. І да, так і да. Ще одне. Я, напевно, зроблю таке відео, яку мені зборку, типа, знімати. Я знімаю зараз таку зборку, то есть її. Ну, ту, що ви зараз бачите перед своїми екранами. Я зараз її знімаю, а потім, але хоча тут ця зборка ще не швидко закінчиться. Так що, да. Що я сказав? Що я сказав? Вообще капець. Мелю щось. Треба щось базарити. Так, ну от ми зробили. Такий домик, як кораблик, знаєте. І тут у нас будуть двері. Отак. Такий досить гарний будинок вийде, правда? Такий стиль, стильняшний. Клубняшний. Такий вообще капець. Так. Стак. Да, за 16 штук дуба получается стак. Стак дуба. Логика. О, логика. Блин, тут нема вообще куда вікна робити, тому що тут то дерево мішає, а тут то дерево мішає. Отак. Тут то дерево мішає. Тут то. Отак. Де? І я от для себе ще проходжу, то якби от проходжу на зйомку Майнкрафт і без зйомки собі проходжу на інакшій карті. Ну так, на інакшій карті. І я, пограючи 3-2 годинки, назбирав стак алмазів. І 3 стака желіза. Тому що по башням таким от ходити просто офігительно.
Офигительно. Да. Так, походу рівно. Да, рівно. І тепер ми беремо, коротше, як мужики. Пацани вообще. Беремо отак от. І от тут от робимо. Все. І далі та сама фігня. Чого воно не відрубалося, до речі? Чик, притянися. Да, все є. Таке дерево одинок стоїть. О, музика заграла. Єй. Яка вона файна. Вообще. Хватає. Все. Приступаємо до роботи. Так, продовжуємо строительство домика. Де наш прораб? Интересно. А прораба нема. Вот так, да. Ай, все. Хватає. Половину домика зроблено. Все, рівно половина. Вже час піджимає. Все, рівно половина домика зроблено. І да, в наступній серії ми продовжимо його строительство. Все, з вами був Інастрашка і два песика. Два песика, наприклад, ти будеш, давай. А, я без зйомки придумаю все. І все, з вами був Інастрашка і два песика. Всім удачі, всім пока. Пока-пока-пока-пока.